Сьогодні у нас на огляді окуляри для FPV квадрокоптерів від компанії SKYZONE Cobra 040 і 020. Кожна із моделей ідеально підходить для польових умов, для польотів, для FPV квадрокоптерів і також для того, щоб літати на симуляторі. В чому вони відрізняються? Відрізняються у 040 якість зображення є широка і найширше зображення, тобто ви можете більш якісну картинку бачити саме в цій моделі. Також в чому перевага цих окулярів? В тому, що якщо є далекозорість або близькозорість, ці окуляри вже налаштовані для того, щоб бачила людина добре з таким зором, з хорошим або якщо є близько або далі зір, воно налаштовує і все добре видно. Далі 0,20. 0,20 є трішки менша якість зображення, ніж 0,40, але по дальності вони одинакові. SKYZONE Cobra якість зображення трішки краща за 0,20, але по дальності зображення іде трішки краще. Тобто кожної з моделей, яку би ви не обрали, вона добре підійде. Кожної з моделей передає в реальному часі зображення, що дозволяє вам бачити точно в момент, що відбувається. Тобто, а також має значення, який відеопередавач. Відеопередавачі в нас також є до замовлення. Все, що необхідно для FPV квадрокоптерів, можна писати, або вже в наявності, або перед замовленням також є. Кожна із моделей вам добре підійде, підбирайте ту, яка зараз під ваші потреби, під цінову категорію, і користуйтесь.